Продається житловий будинок у селищі міського типу Ружин Житомирської області. Доглянутий, міцний і повністю готовий до проживання. Будинок одноповерховий, цегляний, побудований у 86-му році з надійним бетонним фундаментом та міцною покрівлею з шиферу на стійкій кроквяній системі. Загальна площа становить 85 квадратних метрів. Планування продумане і зручне для комфортного життя. Усередині розміщено чотири просторі житлові кімнати: кухню, веранду, передпокій та суміщений санвузол. Стелі високі, завдяки чому приміщення здаються ще більшими, світлішими й повітрянішими. Стіни рівні, кімнати сухі та теплі. Будинок побудований із якісної цегли, тому добре утримує тепло взимку та прохолоду влітку. Усі вікна сучасні, енергозберігаючі. У будинку заведено електрику, проведена повна розводка по всіх кімнатах. Опалення газове. Встановлений сучасний двоконтурний котел, що забезпечує і тепло, і гарячу воду. Система опалення виконана на чавунних радіаторах, які довго тримають тепло. Вода центральна, підведена в будинок, встановлені лічильники. Уся сантехніка справна, ванна та туалет в хорошому стані. Також в будинок проведене оптоволокно. Інтернет працює стабільно навіть при вимкненні електроенергії. Земельна ділянка рівна, загальною площею 15 соток. Територія огороджена по периметру, земля родюча. На ділянці розташована цегляна господарська будівля, яку можна використовувати для зберігання інвентарю, дров або облаштувати під невелике підсобне господарство. Селище Ружин – це районний центр із розвиненою інфраструктурою. Тут є все необхідне для комфортного життя – від садочків до супермаркетів. Транспортне сполучення зручне. Поруч траса, регулярно курсують маршрутки до сусідніх обласних центрів. Ціна будинку 6500. Усі документи готові до укладення угоди. Це чудова пропозиція для тих, хто шукає міцний цегляний будинок із комунікаціями, великим подвір'ям і зручною локацією у затишному селищі з повноцінною інфраструктурою.